Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Сьогодні десяте серпня. Давайте подивимося і трохи зріжемо такого сорту винограду, як Венера. Цей сорт американської селекції, і це кишмиш першого класу, тобто взагалі без кісточок. Подекуди трапляються рудименти, але вони не відчуваються при їжі. Крім того, він доволі стійкий до грибкових захворювань і витримує мороз до двадцяти семи — двадцяти восьми градусів. Як ви бачите, у нас він росте невкривним. Цьому кущику шість років, і він вкривався тільки в перший рік вегетації. Наш регіон – це Харків. Користуючись нагодою, з метою підтримки нашого каналу, прошу ставити вподобайки під відео і не забувати підписуватись на наш канал. Не буду досконально зупинятись на описі цього сорту. Його ви можете переглянути в моїй статті за посиланням під відео, де я ще описую щорічні спостереження за сортом. Хочу тільки зауважити, цей сорт без сюрпризів. Якщо ви новачок, він не завдасть вам клопоту і може пробачити деякі помилки у догляді. Кожний рік стабільний врожай. Гарне тягне навантаження. На верхніх петлях, як ви бачите, залишаю по два грона на пагін. Грона вагою від чотирьохсот до шістдесяти п'яти грам, а сама ягідка десь по два-три грами. Ніколи не помічав тріску ягід, навіть в самі дощові роки. При визріванні швидко набирає колір. Але якщо ви його зразу почнете куштувати, відчуєте такий присмак лабруски. Дайте йому трохи повисіти, з'явиться присмак чорної смородини, а лабруска повністю зникне, і ягоди стануть ще більш солодкі. До речі, добре набирає цукор. На сьогоднішній день цукор складає двадцять відсотків. І ми починаємо зрізку на сушку на родзинки. Для тих, хто любить поласувати дуже солодкий виноград, зауважу, цей сорт чим більше висить, тим більше набирає цукор. Найбільші показники, що я спостерігав, це тридцять відсотків, і ягода просто починала перетворюватись на родзинки прямо в гроні на пагоні. Для тих, хто буде сушити родзинки, пораджу знімати з цукром двадцять-двадцять два відсотки. Бо з дуже великим змістом цукру ягода погано сохне, становиться липкою, і в кінцевому результаті всі родзинки просто постійно злипаються в єдину грудку. Сьогодні я знімаю тільки друге гроно з пагону. Не зважував, скільки це буде, але це складає десь півтори ящики. І стільки ж ще залишилось.
Тепер знімаю ягоду з плодоніжки, розкладую на сітчатих піддонах, які потім ставлю в сушарку, і вже десь через п'ять-сім днів при добрій сонячній погоді будуть готові родзинки. Якщо вам цікаво, яку сушарку я використовую, пишіть у коментарях, зніму окреме відео про сонячну сушарку. Якщо кортить подивитись на сушарку прямо зараз, то підписуйтесь і проходьте до нашої групи в Фейсбук за посиланням під відео. В групі я неодноразово розміщав фото і розповідав, як вона працює. Бажаю всім гарних врожаїв і мирного неба!